Зміна курсу валюти майже на сто відсотків, подорожчання всіх необхідних товарів, медикаментів, товарів, продуктів харчування в два рази змінилось. А в цьому році було прийнято рішення заморозити пенсії і прожитковий рівень, мінімальний прожитковий рівень.
Внести зміни до держбюджету, аби індексувати пенсії та зарплати на рівень інфляції, пропонують депутати від групи «Воля народу». Тобто, якщо зараз мінімальна пенсія становить майже дев'ятсот п'ятдесят гривень, то нардепи пропонують збільшити її до півтори, а мінімальну зарплату до двох тисяч. Проект відповідної постанови вже внесли у парламент.
В бюджеті на п'ятнадцятий рік повинно бути прийнято рішення про індексацію, відповідно до рівня інфляції, індексацію мінімального прожиткового рівня і мінімальної заробітної плати, і пенсії також. Якщо дивитись на прогнози, які надало Міністерство фінансів, Міжнародний валютний фонд, то індексація повинна бути не менше тридцяти відсотків.